Tecnologia!
تكنولوجيا.
Tecnologia!
اشهد انها اشهد انها تكنولوجيا.
Tecnologia! Tecnologia!
Ну, стабільний постійний вболівальник. Їдемо в Золотоношу. Ну куди ми ще не їздили, да?
Да, там, куди ми вже не їздили.
То що, дядь Вітя, таки дасте інтерв'ю сьогодні?
Побачимо.
Якщо виграємо, якщо виграємо, то дасть.
Та обов'язково виграємо.
Домовились.
Що ми тут їдемо так далеко?
Чого ж ми туди їдемо так далеко?
Да, так далеко.
Так, дядь Вітя, що, американо з молоком. Це у нас Володимирович, Федорович і дядь Вітя.
Максимович. Дядь Вітя Максимович.
І Максим. Ви сьогодні замість Максимовича, да?
Ну да.
У нас ось новий Максимович буде.
Каса гроші.
<laughs> Каса, гроші, все є, Максимович. <laughs> Такий серйозний.
Ну що напіхали, блін, там хто замовляв круасан з, малю...
Та так позвала продавщиця.
з малиною? Хто може крім замовити?
Серйозно.
Пару хат там.
двісті з гаком кілометрів не зупиняють, ні?
Є, то є така тачка, то в принципі можна їздити.
Отака, да?
Директор із своїм цікавим підходом тут, так що.
Ні, за фото. Чуєш, зараз, ти туфельками душиш пиздец.
А що, Віталіка туфельки в порядку, да?
Шипи скрутив.
Мода. Віталік у нас модник. Задає тон.
Саня малий?
А я носочки, носочки модні, да? А, да. Барбершоп?
Да,
Жуюся і вийду.
двадцять перший на колі.
Що?
Ну да, було п'ять один, там добавлено було минут двадцять.
Сюди.
Не шугайся.
Що, ви вже хочете йти? Ого! Що хотілося б? З чого почати? Почати з таких дуже простих речей. Дуже хочеться, щоб сьогодні ми не, не виграли цю ігру в роздівалці. Дуже хочеться, виграли її на футбольному полі. Команда, проаналізувавши останні ігри, я вам скажу, що я не можу сказати, що вона прибавила, да, там в результаті, але в тому, що вони стають зігранішими, це однозначно. Е, В тому, що в них результати про це говорять однозначно. Останню ігру вони грали домашню з Профіспортом, виграли, програли один нуль, але, ну, моя така думка, що вони її мали вигравати. У них навіть при рахунку один нуль в кінці там було дуже, ну, якби, непогані моменти, просто що вони їх не реалізували. Ми останемося тут, десь ми мислями будемо вже з трьома очками, повірте, будуть нас наказувати. А цього не хотілося, тому що ви на такому відрізку даєте результат і не хотілося б на цьому зупинятися. Заслужено, молодці, але знову ж таки у нас ще є три ігри, в яких не можна розслаблятися. По крайней мере, в цьому турнірі. Я не говорю там за слідуючий, а в цьому турнірі. Що в нас не вийшло в домашній грі? Ну, багато говорити не буду, тому що ви і самі все пам'ятаєте і, і розумієте. Якщо десь не вистачає мастерства, то його треба компенсувати. Чим я?
Желание.
Трудоспособністю, желанням і всім остальним. Самоотдачею. Дуже багато в нас було, я ж казав, там і потерь, і ненужних, і якихось неправильних рішень. І воно все вилилось в те, що концовочка була нервозна. Вмісто того, щоб десь закрити цю ігру раніше трошки і, можна сказати, дати можливість вийти на поле тим людям, які менше грають в сезоні, то в нас щось вийшло так якось. Ну, з цього треба робити висновки і рухатись далі. Сьогодні, ще, ще раз кажу, Злата край, команда грає вдома. Як там, що там, це не должно нікого хвилювати. Поле, ви бачите, тут гектарище. Тут, ну, треба грати в футбол. Надо грати в футбол. Я не хочу порівнювати нашу гру там домашню, тому що то ужасна була гра. Мабуть, сама хужа наша в сезоні.
Е, на ідеальному полі. Але, знову ж таки, тут ми маємо трошки бути впевненішими, трошки якби вже і мастерство десь повинно і самолюбие включитись некоторих наших футболістів, тому що так, знаєте, бігати за і там вирішувати результат за рахунок когось, ну, чесно, я, мені це не подобається. Я хочу, щоб якщо виходить одинадцять, одинадцять пахає. Хто виходить на заміну, включається, теж пахає. Щоб від всіх був толк на полі. Сірий, справа Костя, зліва Міша. Два опорних полузащитника Ваня, Саша Пантелей. Справа Рома Алієв, зліва Деня Дегтяренко і впереді Саня Раковський, Віталік Зоря. Що хотілося б від вас сьогодні? По-перше, контроль. Якщо не зустрічають, то готувати атаки через контроль. Ми граємо два нападаючих. Оці моменти, що я вас прошу, якщо команда їх не зустрічає високо, ну так вони нас зустрічали в Умані, дуже високо. Крайній хав і один з нападаючих. Ну, високо зустрічає, один з нападаючих, два е, хава, один з нападаючих відкривається під недодачу. Передача на третю, контролем ми вже біжимо, кричимо, дай, дай, дай. Обіжаємося потім щось, ну таке, знаєте, що попало. Не дати їм старатися тут вище зіграти нам і не дати їм компактно, ще раз, компактно в отборі. Тому що поле дуже широке, дуже длинне. Перед тою ігрою казав і перед цією кажу, що ну, так що, будь ласка, включайтеся, приймайте правильні рішення, щоб, щоб вже ми десь і за рахунок ваших дій теж здобували якісь і голи, і очки, і результат в цілому. Починаєш подавати Пантелей. І якщо десь там можете мінятися Саші хворіт. Сірий граєш по м'ячу. Віталік, ти будеш грати, з, якщо буде Кривенко і Рома Алієв в серединці залишається. Ти сюди, що з одного, що з другої сторони.
Вчора ти кожен
Ну і сьогодні черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області Дефенда Ліга і У Т К гостить в Золотоноші. Ось на цьому стадіончику традиційно я показую, і мені дуже подобається. Олдскульний, але при цьому комфортний. Мені він, ну, ще раз повторюсь, подобається. Так от У Т К тут сьогодні в гостях у Златокрая дві тисячі сімнадцять. Е, з назвою цієї команди пов'язані у нас яскраві матчі, яскраві спогади, драматичні тут кінцівки, розвиток подій у матчах. Е, це зараз така реінкарнація цієї команди, цього клубу. Багато в чому відрізняється від попередніх років. Е, в першому колі команди зіграли, ми перемогли два нуль, але, ну, так, за оцінками, подумками і думками у нас всередині колективу і головного тренера, одну з найгірших ігор ми зіграли. І, відповідно, думаю, що недооцінки суперника, попри там місця в турнірній таблиці, з боку У Т К не буде. А як складеться, подивимося і вболіваємо. Тим паче, навіть тут, за двісті з гаком кілометрів від е, Уманщини, ми маємо своїх відданих уболівальників, які сюди приїхали. Ну, команда грає для вболівальників. Брат і брат два.
Сань, подай.
Хорош.
А ми з вратарем.
І така в ігрі тобі теж буде, не переживай.
Добить, добить. О, о. Хорош, Сань. Ударь. Та ні. Достай, Вань. Хорош. Оп, твердый. Та розтрусись пока, хорош.
Правда, а м'яч пригає. До кінця дивіться, до кінця на м'яч. Чуть швидше його під контроль беріть. Має бути трошки сильніший, ніж обично, тому що буде застрявати м'яч.
Доброго дня, шановні болівальники, гравці футбольних команд. Місто Золотоноша вітаю вас з прибуттям на наш стадіон. Бажаю всім перемоги. І дозвольте від імені Асоціації футболу Черкаської області.
І, як завжди, перед початком футбольних змагань виконується гімн.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує тіло, ми положим.
Сходить сонце, іде наш час, наш рідний край, наш дух перемоги твердіший за сталь. Перемогу заберемо цим м'ячем.
Каждый с каждым доиграть. Стоим. Плотнее, плотнее играйте, блядь. Да не, нет, блядь. Все помогать, быстрее, блядь. Чуть-чуть. Шире.
Денис Дехтяренко відкриває рахунок на шостій хвилині.
Играть! Не фоли. Стой, плотнее. Стоим. Ближе, выше! Давай, давай, вас три-три играйте! Да ёб твою мать. Первый! Да, да. Да, да, да. Все, мяч, не, без пола, мяч и первый, трое. Ну опять на него, блядь. Первый! Один, один! Один, веди, веди мяч просто, блядь! Играть! Да ёб твою мать! Ребят, ну я, блядь, ну вас двое не могу. Играть!
Виходи, виходи! М'яч, не трогай, не фоли, м'ячик спокійно! Вибий м'яч. Стой, стой! Прей, прей, стой! Не фоли спокійно! Висе! Стой, стой! Стоїть його! Сам, Юра, сам! Да не, блядь! Влад, ближе, стоим. Стоим. Єба!
<laughs> Ось уболівальники є в Золотоноші. Постійний самовідданий. Шикарний гол з подачі Олександра Раковського забиває Віталій Заря.
Команди «Златокрай» дві тисячі сімнадцять забив сьомий номер Зоря Віталій.
І віддячив Віталій Заря Олександру Раковському. Раковський забиває четвертий м'яч.
А ми не біжимо, так просто ми, блядь, проходимо по центру.
І ось Віталій Заря забиває, але, але ось арбітри розбираються, офсайд не фіксується. Помилився асистент арбітра.
Та що мені йти до тебе? Ти одну сторону трактуєш так, одну сторону
Понимаешь? Експериментувати будеш в себе на ломо, блядь.
Мне чтоб ногу, то давай я буду бороться. Да нормально, Миха, ну что ты, блядь, бывает. Что ты? Я маю чуть так, чуть хребет не оставил мне там на поле золотоноши.
Ти щось якийсь дьорганий, тут ти, ти, ти. Сядь посидь.
Ти свідомий?
Ні, понятно. А другий раз, блядь, так само, ти прокинув вратаря, то
Ні, таке, отак, отак.
Або оця хуйня, блядь, досить.
Пароль ніхто щоб не знайшов, іди за мною, це світ, ми з тобою зможемо злетіти вище, ніж всі. У мене в серці ніжності, сміливо посміхається цей світ, минулому вперед, давай, привіт, тебе. Все поставила, ти мій новий горизонт. Це не так, телефон. І бувай, і за вікном пала, щоб не бачила, я коли за за вікном пала,
Ну, по замовленню Святика знімаємо. Відбувається заміна. Святослав Дудник вривається на футбольне поле замість Костянтина Дашко. Все, дивіться, рве, рве і мече, рве і мече.
Вона, вона йому проспівала, ой да, ой да, що не бачила,
Розпочалась друга половина футбольного матчу. Номер восьмий. Лісовий Ярослав, номер тридцять третій. Любченко Анатолій, номер двадцять перший. Рябченко Тяженко Денис, двадцять третій номер. Раковський Олександр, сьомий номер.
На мяч. Говори, я скажи, блядь. Та сильней ногу, блядь. Обирать буде, блядь. Нього! Заігруйся своїм! Ще, ще! Легко, блядь. Вася, Вась, Вась! Там далі, виходим! Буде обігрувати, блядь! Де Ребята, отбираем!
Офсайд не зараховано. Віталік Заря оформляє хет-трик у сьогоднішньому матчі. вісімдесята хвилина.
То коби ці є. Коба привезти хоче. Воно.
дванадцять команди футбольний клуб «Профіспорт» приймає команду «Олімп» місто Кам'янка.
Ян, розкажи, як це вийшло? Як? Як? Скільки років тренувань? Без тренувань. Без тренувань людина такі голи забиває.
Очі закриті були.
Очі були закриті, якби відкрив, то було б гірше. Там не допомагало закривати, відкривати очі. Герой на боку Г нашого матчу. Серега, ти задоволений грою?
Дуже задоволений.
Завжди приїжджаєш на У Т К, да, сюди?
Да, да, да.
Все, дякуємо тобі.
Дуже ж всі друзі. І ти, і Саня, і один, і другий, всі.
Ну ти начаклував цей рахунок, да?
Да, да.
Сидів, чаклував там і переживав, що тебе теж сняли. Співати сьогодні будемо? Не будемо. Але ж рекорд поновив. Не останній раз, да? Ще не кінець сезону.